Добрий ранок, друзі. Ми сьогодні вночі пересадили чергове серце, а зранку зустрілися з переможцем нашого конкурсу на найбільший донат. І я обіцяв, що за найбільший донат я подарую свою вазочку чи стаканчик, який зробив власноруч. Анастасія прийшла до нас, вона є найбільшим донатором нашого фонду на сьогодні за цей тиждень, і я хотів би відзвітувати за проведений конкурс, ну і, звичайно, сказати велике дякую за допомогу і підтримку. Анастасія, ми вам дуже вдячні. Я знаю, що ви не хотіли публічно це робити, і знаю, що ви дуже скромна людина, але ж цей подарунок для вас. Я...
Так, я дуже дякую. Мені буде дуже чудова згадка. Ще є.
Так, покажіть. Тут, тут Тодуров Handmade, мій логотип.
Дуже дякую.
Ну і я запрошую на наступний такий конкурс. Я постараюсь зробити щось таке ж цікаве, красиве. І будемо збирати гроші на обладнання, яке нам вкрай потрібно для виконання трансплантації легень. Всім, хто задонатив за цей тиждень, я дуже вдячний. Дійсно, це важливо для нас і дійсно це важливо для наших пацієнтів. Від імені всіх пацієнтів вам велике дякую. Всім, хто навіть задонатив маленьку суму, ми розуміємо, що сьогодні можливості не такі, і всі ми донатимо на армію, але ж не треба забувати і про наших хворих, які потребують вашої підтримки. Дякую ще раз. Анастасія, дякую вам.
Дуже рада знайомству.
Ви, ви зробили велику справу.